Кандидат має право не відповідати на запитання, які порушують його права або ж виходять за межі адекватного інтерв'ю. Питання, що стосуються сімейного стану, наявності дітей, планування сім'ї, вагітності, усі ці питання не мають ніякого відношення до ваших професійних навичок. Роботодавець не повинен ставити питання з приводу ваших релігійних переконань. Кандидат має право не відповідати на питання стосовно його політичних переконань, прийняття участі в політичній діяльності або ж членства у партіях. Питання про медичні стани, інвалідність або прийняття лікарських засобів – усі ці питання можуть задаватися тільки у тому випадку, коли це напряму пов'язано з посадою. Роботодавець не повинен